Доброго ранку, любі малята! Сьогодні у нас малювання, а малювати ми будемо осінню квітку айстру. На квітнику яскравому айстри розцвітають, пишні айстрочки духмяні різний колір мають. Це айстри білі і блакитні, темно-червоні, золоті. Вони, мов зірочки яскраві, шматочки сонечка малі. Їх називають всі айстрами. Звемо їх, дітки, так і ми. Блищать яскравими мазками садочки наші восени. Давайте й ми з вами намалюємо осінній букет. Для роботи нам знадобляться такі деталі. Сьогодні ми будемо штампувати виделкою. Я приготувала вже кольори, якими я хочу сьогодні малювати. Тепер мені залишилось тільки вмочувати мою виделочку у фарбу і починати ось так прикладати її до аркуша круговими такими рухами. Так, ось так. Так у нас вийде за допомогою виделки таке об'ємне малювання. Так, і ось цієї тут квіточку. Бачите, просто доторкаємось і залишаємо відбитки. Так. Тепер я червоного кольору візьму. Так само. Так. Так. І давайте жовтенький колір. Ось так. Якщо фарба закінчується, знову вмочуємо фарбу. Так. Ось так. І давайте ще один жовтенький ось тут.
Тепер я беру наш такий інструмент і буду за допомогою нього робити серединки. Жовтим кольором ми зробимо ось так. Так. А червоненьким жовті квіточці. Тепер беремо пензлик і починаємо малювати стебло. Так. Ось так. А тепер листочки. Так. Ось такі осінні квіти айстри в мене получились. А тепер спробуйте і ви. До побачення, до нових зустрічей!